Ти коли-небудь замислювався, як людина, яку постійно критикують, яку висміюють у новинах і навіть вважають диваком, змогла побудувати справжню імперію, де гроші течуть рікою? Сьогодні я відкрию перед тобою код мільйонера, який Дональд Трамп використав, щоб із простого хлопця з боргами перетворитися на символ багатства й сили. І це не суха біографія, ні. Це не історія для книжки чи підручника. Це код, який ти можеш застосувати вже сьогодні, щоб почати шлях до власної імперії. Бо якщо ти думаєш, що це недосяжно для тебе, ти глибоко помиляєшся. Правда полягає в тому, що Трамп ніколи не чекав слушного моменту. Він діяв, коли всі інші боялися. І саме ця стратегія стала фундаментом його багатства. А тепер уяви, що буде, якщо ти навчишся мислити і діяти так само. Трамп народився не бідним, це правда. Але те, що він створив, не було подарунком. Він узяв початковий капітал і перетворив його на бізнеси, які приносили прибуток там, де інші бачили лише проблеми. Це ключ, який ти повинен засвоїти. У кожній проблемі прихований шанс. Зупинись на хвилину і подумай. Скільки разів у твоєму житті ти відмовлявся від можливостей, бо здавалося занадто ризиковано? А тепер уяви, що саме цей ризик був твоїм шансом вирватися з бідності. У Трампа була стратегія. Він діяв за принципом: якщо вже входити в гру, то робити це масштабно. Він не задовольнявся маленькими угодами, його цікавили лише угоди, які змінюють правила. І ось що важливо. Навіть якщо ти сьогодні починаєш із нуля, твоя ментальність повинна бути масштабною. Я хочу, щоб ти запам'ятав одне правило. Багатство народжується не з грошей, а з мислення. Трамп мислив як мільйонер ще до того, як став ним. Ти повинен зробити те саме. Подивись на Нью-Йорк 70-х років. Брудний, небезпечний, зруйнований. Люди тікали з міста. А що зробив Трамп? Він побачив там золото, він купив будівлі за копійки, які ніхто не хотів, і перетворив їх на символи розкоші. Тепер запитай себе, чи ти вмієш бачити можливості там, де інші бачать руїни? Це і є перший код мільйонера. Навчися бачити золото там, де інші бачать сміття. Бо саме це відрізняє тих, хто піднімається, від тих, хто все життя скаржиться. Другий код мільйонера Трампа – вміння використовувати ім'я як актив. Він зробив своє прізвище брендом, який коштує мільярди. Подумай зараз, яке твоє ім'я насправді означає для світу? Чи готовий ти перетворити себе на бренд, який асоціюється з успіхом і силою? Трамп продавав не будівлі, а образ. Він продавав мрію, він продавав статус. І саме тому його бізнес працював навіть тоді, коли економіка падала. Ти повинен зрозуміти, Люди завжди купують не продукт, а емоцію. Уяви, що ти сьогодні виходиш на вулицю. Ти бачиш рекламу дорогих автомобілів, телефонів, брендів. Вони продають не метал чи пластик, вони продають почуття. Це той самий код, який використав Трамп. Третій код мільйонера – безстрашність перед провалом. Знаєш, скільки разів Трамп банкрутів? 4. І кожного разу він піднімався ще сильнішим. Подумай про це. Ти боїшся зробити крок, бо боїшся програти один раз, а він програвав цілими імперіями і все одно повертався. Тут я хочу, щоб ти зробив одне. Закрий очі на секунду й уяви, що твої сьогоднішні проблеми – це не кінець, а тільки тренування. Уяви, що твій найбільший провал стане твоєю найбільшою перемогою. Це і є спосіб мислення мільйонера. Четвертий код мільйонера – мистецтво переговорів. Трамп завжди повторював – угода – це війна, де перемагає той, хто знає ціну і своєї сили, і слабкостей супротивника. Чи ти коли-небудь намагався домовлятися так, ніби від цього залежить твоє життя? Він міг переконати інвесторів, які вже втратили віру в проект, вкласти мільйони. Він міг переконати банк дати йому кредит, навіть коли всі думали, що він на межі банкрутства. Це не магія. Це навичка, яку ти теж можеш розвинути. І зараз, слухаючи це, ти повинен зрозуміти, твоє багатство не почнеться з першого мільйона. Воно почнеться з моменту, коли ти навчишся переконувати і вести переговори так, як це роблять ті, хто керує світом. П'ятий код мільйонера – віра в свою візію навіть тоді, коли весь світ сміється. Трампа називали божевільним шахраєм, навіть злочинцем. Але він ішов уперед. Чому? Бо він знав, що його імперія реальна ще до того, як вона з'явилася. А тепер я питаю тебе, чи готовий ти йти до кінця, навіть якщо твої друзі, сім'я і суспільство будуть сміятися з тебе? Бо тільки ті, хто витримують цей тиск, стають справжніми мільйонерами. Ось що ти повинен зробити прямо зараз. Напиши в коментарях «Я будую свою імперію». Це не просто слова, це акт, який запускає твій розум на нову хвилю. Це твій перший крок до того, щоб увімкнути власний код мільйонера. Шостий код мільйонера, який використав Трамп, це вміння створювати шоу навколо самого себе. Він завжди розумів, у світі грошей перемагає не той, у кого найбільший капітал, а той, у кого найбільша увага. Ти повинен усвідомити, увага – це нова валюта. Пригадай, як він вів телешоу. Він показував себе жорстким, впевненим, іноді навіть безжальним. Але ця картинка закарбувалась у головах мільйонів людей. І навіть ті, хто його ненавидів, говорили про нього щодня. Запитай себе, чи говорять люди про тебе, Бо правда така: якщо про тебе мовчать, тебе не існує. У бізнесі виграють ті, хто створює шум. І ти маєш навчитися бути тією людиною, яку обговорюють, яку пам'ятають, про яку хочуть дізнатись більше. Сьомий код мільйонера – це сміливість інвестувати в себе, навіть коли грошей немає. Трамп витрачав на імідж, на навчання, на юристів, на команду. Він розумів, успіх – це командна гра. Подумай зараз, чи ти будуєш команду, чи ти все ще намагаєшся зробити все сам. Люди часто говорять: я почну, коли матиму більше грошей. Це найбільша брехня, яка тримає тебе в бідності. Справжній код мільйонера полягає в тому, щоб починати вже сьогодні, використовуючи те, що маєш. Уяви, ти відкриваєш маленький бізнес. У тебе немає мільйонів, але є енергія і ідея. Якщо ти вкладеш у бренд, у навички, у розвиток, цей бізнес зросте. Якщо ж чекатимеш, ти залишишся на місці. Восьмий код мільйонера Трампа – це використання кризи як можливості. Кожного разу, коли ринок падав, він купував. Коли всі тікали, він заходив у гру. Ти повинен змінити своє ставлення до кризи. Криза – це не ворог, а твій шанс. Подивись на історію. Найбільші статки будувались у часи хаосу. Бо тоді народжуються нові лідери. Запитай себе, що ти робиш під час труднощів. Ховаєшся чи виходиш уперед? Дев'ятий код мільйонера – це мистецтво масштабування. Трамп не зупинявся на одному проєкті. Якщо готель працював, він будував новий. Якщо казино приносило гроші, він відкривав ще більше. І ти маєш зрозуміти, справжнє багатство приходить не від однієї угоди, а від системи, що постійно зростає. Подумай, чи є в тебе система, яка примножує твої доходи? Чи все залежить лише від твоїх рук і часу? Бо якщо твій дохід зупиняється, коли ти перестаєш працювати, це не бізнес, це пастка. Десятий код мільйонера – вміння використовувати борги на свою користь. Більшість людей бояться кредитів. Вони думають, борг – це кінець. Але Трамп показав інше. Борг може бути двигуном, якщо ти знаєш, як ним керувати. Він позичав мільйони не для того, щоб витратити їх на розваги. Він позичав, щоб будувати активи, які приносили ще більше грошей. Подумай, що ти робиш зі своїми грошима. Витрачаєш на дрібниці чи вкладаєш у щось, що принесе прибуток? 11-й код мільйонера – це вміння жити з критикою. Подумай сам, скільки разів у житті ти не почав щось нове, бо боявся, що тебе засудять. А тепер уяви, якби Трамп слухав критику, він би ніколи не вийшов зі своєї квартири. Він ставив себе на сцену, де кожен міг кидати каміння. Але замість того, щоб ховатися, він використав цей камінь, щоб збудувати ще одну сходинку своєї імперії. І ти можеш зробити те саме. 12-й код мільйонера – довгострокове бачення. Усі хочуть швидких грошей, але ті, хто справді стають мільйонерами, планують на десятки років уперед. Трамп починав проекти, які приносили прибуток через роки. Чи готовий ти сьогодні почати щось, що дасть результат не завтра, а через 5 років? Бо правда така: якщо ти хочеш результату тільки завтра, ти залишишся рабом короткострокових виграшів. А справжня свобода народжується там, де ти плануєш майбутнє. 13-й код мільйонера – контроль над образом. Трамп завжди створював картину себе як переможця. Навіть коли він програвав, він виходив перед камери з піднятою головою. Це і є мистецтво – виглядати переможцем, навіть коли йдеш крізь бурю. Подумай, який образ ти створюєш зараз? Чи бачать тебе як людину, яка йде до вершини? Бо люди тягнуться не до тих, хто плаче, а до тих, хто випромінює силу. 14-й код мільйонера – уміння грати проти правил. Коли всі казали, що так не можна, він знаходив спосіб обійти систему. Але пам'ятай, це не означає порушувати закон. Це означає мислити інакше, знаходити нові дороги там, де інші бачать глухий кут. І тут я хочу, щоб ти запам'ятав: кожне правило створене людьми. І якщо люди його створили, його можна обійти. Питання лише в тому, чи маєш ти сміливість мислити нестандартно. 15-й код мільйонера – віра у свою неповторність. Трамп завжди вважав, що він особливий. Це не було его, це було переконання. Він жив із думкою: «Я створений для великого». Чи ти віриш, що ти теж створений для більшого, ніж сьогодні маєш? Подумай про це. Бо якщо ти сам у себе не віриш, то хто повірить? Багатство починається з внутрішньої впевненості. І ось тепер головне. Усі ці коди не мають значення, якщо ти не застосуєш їх у дії. Бо слухати легко, діяти важко, але саме дія перетворює знання на гроші. Тому я хочу, щоб ти зробив ще одну річ. Напиши в коментарях: «Я активую код мільйонера сьогодні». Це твій сигнал самому собі. Це як печатка, яку ти ставиш на власній свідомості. Пам'ятай, твоє життя може змінитися за 180 днів. Це не магія, це план. Якщо ти щодня почнеш мислити масштабно, бачити можливості, інвестувати у себе створювати імідж переможця, діяти навіть під час кризи. Через півроку ти вже не впізнаєш себе, уяви, як ти прокидаєшся через 180 днів. Твої фінанси ростуть, твоє оточення змінюється. Люди бачать у тобі силу і успіх. Це не мрія, це результат, який отримає той, хто активує код мільйонера вже сьогодні. Тому твоє завдання просте – перестань чекати, перестань сумніватися. Почни застосовувати ці коди вже зараз. Бо якщо не ти, то хто? Якщо не сьогодні, то коли? І останнє. Це відео – лише початок. У наступному я відкрию ще один секрет, який допоможе тобі зробити стрибок уперед у фінансах. Не пропусти його, бо саме там ти отримаєш інструмент, який може стати ключем до твоєї свободи. А зараз вибір за тобою. Ти можеш закрити це відео і залишитися там, де ти є, або можеш зробити перший крок. Напиши в коментарях «Я готовий стати багатим». І тоді твій шлях почнеться вже сьогодні. Бо код мільйонера працює тільки для тих, хто діє. А тепер твоя черга.